Вітаю вас, мешканці Онтаріо! З вами Сергій. В руках у мене досить цікава статистика. Ця статистика стосується сьогоднішнього стану ринку нерухомості Онтаріо, і я хотів би разом з вами обговорити її. Давайте разом глянемо на цю статистику. Отже, кількість продаж збільшилася на вісім і дев'ять відсотків порівняно до минулого року. Середня ціна так само зросла на три і дев'ять відсотки. Кількість нових пропозицій, так званих listings, було більше на один і шість відсотків. І кількість днів, яка сьогодні необхідна для того, щоб продати будь-який об'єкт, зменшилася. Було раніше сімнадцять днів, сьогодні дев'ятнадцять днів. Отже, щоб продати будинок у сьогоднішніх умовах, вам потрібно всього двадцять днів. Ми тільки що з вами обговорили середні ціни по цілому джі ті ей. А тепер я пропоную вашій увазі цифри, які відображають картину у передмістях Торонто. Почнемо з найдешевшого сегменту квартир. Condo Apartments продавалися у передмістях Торонто. Ми говоримо про міста, в яких, е, телефонний код починається з цифри дев'ять нуль п'ять. Отже, в тих районах середня ціна на Condo Apartments була шістсот шістдесят тисяч доларів. Е, трошки дорожчий сегмент – це сегмент таунхаусів. Отже, в цьому сегменті будиночки продавалися, таунхауси продавалися по ціні дев'ятсот шістдесят сім тисяч доларів. Е, ми піднімаємося зараз до другого сегменту Semi-Detached. Там будиночки продавалися знову ж таки в передмістях Торонто по ціні один мільйон двадцять чотири тисячі доларів. І найдорожчим сегментом традиційно є сегмент окремих будинків. Приватні будинки продавалися в передмістях Торонто по ціні один мільйон чотириста тисяч доларів. Друзі, нагадую вам, що ми пропонуємо безкоштовну оцінку нерухомості, і де б ви не проживали у будь-якому місці Онтаріо, я зможу під'їхати, оцінити вашу нерухомість абсолютно безкоштовно. Продавати з нами не потрібно, вам достатньо передзвонити мені на мій прямий телефон чотириста шістнадцять вісімсот тридцять один вісім три нуль один. Якщо ця послуга вам не цікава, ви так само можете отримати безкоштовну консультацію. Мій прямий телефон чотириста шістнадцять вісімсот тридцять один вісім три нуль один. Дякую за увагу. З вами був Сергій Рибіцький, Real Estate Broker з Royal LePage. Най вам щастить. Па-па!